Вітаю всіх! Ви на каналі, де кожного понеділка ми розкриваємо один новий термін абетки психогігієни простим і зрозумілим мовленням для кожного. Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож з поняття, що починається на літеру А. Це асертивність. Якщо ви хочете піклуватися про своє ментальне здоров'я та ефективно управляти стресом, це відео саме для вас. Перш за все, давайте розберемося, що таке психогігієна. Психогігієна – це комплекс практичних заходів, спрямованих на підтримку психічного і емоційного балансу. У сучасному світі, де стрес і виклики стають детально частішими і майже щоденними, важливо навчитися піклуватися про свою психіку так само, як ми дбаємо про фізичне здоров'я. Саме тому ми створили нашу абетку психогігієни. Сьогоднішній термін – асертивність. Асертивність – це здатність висловлювати свої думки, почуття і потреби відкрито, але з повагою до себе та оточуючих. Це не про агресію і не про пасивність, а про збалансований підхід в комунікації, який дозволяє зберігати особистісні межі і уникати надмірного стресу. З точки зору нейропсихології, асертивність допомагає нам краще управляти власними емоціями. Коли ми вчимося висловлювати свої потреби, активуються певні ділянки мозку, відповідальні за саморегуляцію, що дозволяє зменшити вплив стресу та підтримати емоційний баланс. Таким чином, асертивність стає не тільки способом захисту власних меж, а й потужним інструментом для підтримки емоційного здоров'я. Наприклад, використання техніки «я-висловлювань». Техніка «я-висловлювань» допомагає формулювати свої думки наступним чином. Я відчуваю, коли відбувається, тому я хотів би, щоб. Це сприяє конструктивному діалогу і знижує напругу у взаєминах, тому що в першу чергу ми говоримо про себе, про свої почуття, про свою реакцію на якусь ситуацію.
Практикуючи такі методи, ви не лише захищаєте себе, а й будуєте здорові стосунки, які в особистому та в професійному житті нам дуже потрібні. Важливо пам'ятати, асертивність – це навичка, яку можна розвивати. Асертивність допомагає зменшити негативний вплив стресових ситуацій, адже коли ми чітко розуміємо свої потреби, ми менше піддаємося емоційному перевантаженню. Здатність говорити «ні», коли це потрібно, або відстоювати свою точку зору – це ключ до гармонії в житті і до ментального здоров'я. На нашому каналі ми розпочинаємо саме абетку психогігієни, де кожного понеділка чекаємо вас і будемо знайомити вас з новими термінами від асертивності до балансу, емоційної грамотності, стрес-менеджменту та багато інших важливих понять, що допоможуть вам піклуватися про свою психіку. Слідкуйте за нашими відео, адже кожен термін – це крок для розуміння себе, крок до збереження внутрішньої гармонії та покращення якості життя. Якщо ви відчуваєте, що стрес чи емоційне виснаження впливають на ваше щоденне життя, знання цих понять може стати першим кроком до змін. Якщо у вас є свої терміни, на які б ви хотіли отримати пояснення або відповіді, пишіть про це в коментарях, і ми розкажемо вам це доступною, але науковою мовою.